В час, коли життя на волосині і, здається, зірка вниз летить, ти довірся лікарю, людино, від біди тебе він захистить. Ти довірся тим рукам умілим, що творити можуть чудеса, людям, що любов'ю й словом щирим повертають зорі в небеса.
Без права на помилку й права на втому, на варті здоров'я, на варті життя.
Це наша робота, та справа не в тому. Ми щиро піклуємось про майбуття.
І руки на пульсі, в буквальному сенсі, для нас важливіших немає речей.
Завжди віддаємо, інакше не можем.
Усі свої сили заради людей, заради життя, заради нас всіх. І знов на червоний молю, щоб я встиг.
Молю, щоб змогла і щоб зберегла заради життя.
Бо в нас один кисень на всіх.
За маскою завжди звичайна людина, за білим халатом людське серце є.
І також хворіє, і переживає за кожне із хворих, як за своє.
І зранку до ночі тривога і втома за всіх, хто дорослі і хто ще дитя.
На передовій ми червоної зони,
швидка допомога заради життя. Заради життя, заради нас всіх. І знов на червоний молю, щоб я встиг.
Молю, щоб змогла і щоб зберегла заради життя.
Бо в нас один кисень на всіх.
Заради життя, заради нас всіх.
І знов на червоний молю, щоб я встиг.
Молю, щоб змогла і щоб зберегла заради життя.
Бо в нас один кисень на всіх. Заради життя, заради нас всіх. І знов на червоний молю, щоб я встиг.
Молю, щоб змогла і щоб зберегла заради
Бо в нас один кисень на всіх.
А лікарем не кожен може бути, не кожне серце вміє співчувати, розвіять страх, про себе вмить забути й життя, здоров'я іншим рятувати. Частенько з того світу витягати, щоб повернути сонце, пісню, сміх. Велике серце мусить лікар мати й нести у світ добро й любов до всіх. Спасибі лікарю за серце співчутливе, за світлу душу, мудрість, доброту, за радість жити, сонечко грайливе, і за звичайну людяність просту.
Якщо застав колись зненацька біль, раптово опановує тривога, звертаємося ми до лікарів, до ангелів, посланників від Бога.
Вони допомагають нам завжди, бо вірні святій клятві Гіппократа. Нас медики рятують від біди, з недугами воюють, мов солдати.
Ми вклоняємось вам до землі, хто обрав милосердя дорогу, і повік вдячні вам, лікарі,
бо професія ваша від Бога.
Ми вклоняємось вам до землі, хто обрав милосердя дорогу, і повік вдячні вам, лікарі,
бо професія ваша від Бога.
Сирени ріжуть тишу знов і знов, карети мчать швидкої дуже стрімко, життя людське, мов порвану струну. Вони рятують влітку всім і взимку.
Хоча не видно німб з-під ковпака, та кожен день ви створюєте чудо за те, що ви рятуєте життя.
Вас ангелами називають люди.
Ми вклоняємось вам до землі, хто обрав милосердя дорогу, і повік вдячні вам, лікарі, бо професія ваша від Бога. Ми вклоняємось вам до землі, хто обрав милосердя дорогу, і повік вдячні вам, лікарі, бо професія ваша від Бога. Ми вклоняємось вам до землі, хто обрав милосердя дорогу, і повік вдячні вам, лікарі, бо професія ваша від Бога. Ми вклоняємось вам до землі, хто обрав милосердя дорогу, і повік вдячні вам, лікарі, бо професія ваша від Бога.
Спливає час, невпинно, невблаганно, незмінним є одне на цій землі. Ми згадуємо вас, коли погано, шановні наші любі лікарі, коли гарячий жар стискає груди і серце зупиняється на мить, а що поробиш, ми звичайні люди, і щось скрипить, потріскує, болить. Архангели медичної науки, ви завжди поряд з нами до кінця. Ми хвалимо ваш розум, ваші руки і рідко заглядаємо в серця. Тому дозвольте голову схилити, хоча доречно в будь-якій порі, за те, що всупереч усім проблемам світу рятують нас найкращі лікарі.